Мій власний T-Rex. Три роки з ним разом. Що на ньому? Каретка бомба льотає. Що на ньому хочу показати, доробив і поколю на відео ті дрова, які конусним дровоколом колов, але толку мало, бо вони не розщепляються. Треба їх розрізати. Ніж такий тонкий. А в мене його погнуло, кстати, все видно. Да, погнуло на дрючках. Слабенький, тонкий. Площадку заварив, так як стерчаки. Оті подшипники розкатують, воно на подшипник вже все це їздить. Тут, по ідеї, треба було робити виробнику. Нікому не в обіду, щоб типа яйце курку не вчило. <clears throat> Треба було пружину тут, а ролик отут. Можна б тут було якісь резинки зробити збоку і тут відбійники. Оце таке. Оці штукенці я поприварив, задовбався сірейку. Пружина просідає. Та їх поприхвачував, щоб чітко болт влазив. Так, що далі? Далі ще таку тягу типу зробив, щоб лучше надівати пружину довше. Потім відбійники оттуда переніс сюди. Два яких там, типа салінблоки із ресори УАЗовської. Трубки поприварював, а тоді на трубки надів резинки. Бомба, взагалі не розлітається, супер. Пружину, всунув пружину. Кому на така пружина, у сільхозмагазині для сільхозтехніки можна знайти от е, сцеплення із трактора чи М Т З там, чи ще якісь тракторів, коротше, такі пружини бомба. <clears throat> В итоге я довбався з роликами, то я так зробив ролики, но, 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 но. Там, як видно, сваркою наварив, щоб вони не сміщалися і корпус подшипника типу не тер корпус каретки. Там воно зазор, бачите, пару міліметрів. Далі. Оці шайби, типу, що рейка не люфтила. Більш рівномірно вона включалась і не було вироботки з якоїсь сторони, типу, якщо дровокол нерівно стоїть на площадці. <clears throat> Вироботки так. Такі більше я зробив був. Потім що?
<coughs> Така відбійник. У мене одна резинка і друга. Дуже класно. М'якенько воно так. Такого нічого, мотор електро стояв на місці бензика. Переніс його зверху. Просверлив по отверстію у кожуху для рейки. Тут переварив квадрат двадцять п'ять, по-моєму, на двадцять п'ять <coughs> чи двадцять, яка різниця. Просверлив по отверстію і бабахнув моторча. Оце таку. Так, натяжитель зробив отакий. Так воно муторно, це як пищить, уже заложує. Я надо. Тупо просверлив отверстие М дванадцять, закрутив всередині гайку. Тут гайку зажав. Поставив два підшипника. Напевно, от сто вісімдесятого штіля Б У. Оце таке. І воно так ремень ловко ось натягує. Менше пищить. Мозги робить, коли пищить. Я сказати, нервний стрес. Ну і зараз покажу просто, як працює. Кнопку, кстати, сюди зробив на мотор. Бомба.
Бомба. Моща.